двадцять шостого син пішов в армію добровольцем. А я один остався. Мені дуже скучно було. Я прийшов, попросився, і мене взяли сюди, та й допомагати.
І від лютого пан Богдан чи не щодня допомагає волонтерам «Бункер С» у Тернополі.
Просто він приходить кожний день, розумієте, в любу погоду.
Гарний мужчина, високий, такий жалісний, хоче допомогти, бо хоче перемоги.
Лише вчора, п'ятого жовтня, чоловік відзначив ювілей – вісімдесят п'ять років. А сьогодні знову біля свого товариша Миколи чистить картоплю на вареники.
Картоплю чистив, цибулю чистив, чесник. Вдома то чистив, але чистив там кілограм два, а тут два відра, деколи три відра треба начистити.
Та робота проходить тут весело. Волонтери і пожартують, і допоможуть як треба.
Хочемо пана Богдана ще женити, там бабця одна є, що то дев'яносто років шукає діда.
Да.
Ну, а дід каже, на що мені стара, мені молодшу треба. Ну, отак, знаєте, от, отак за жартами і день проходить.
Пан Богдан народився на Бучаччині, потім служив в армії в Росії. Там кілька років і працював, але вже п'ятдесят один рік живе у Тернополі. Має синів, старший живе у Польщі, а молодший тут. Він військовий. Вареники, які допомагає робити пан Богдан, куштував і син на передовій.
Синові привозили, він дзвонив, каже, з твого бункера привезли пироги нам, дякую, дякував він.
Пан Богдан погано бачить, через це має інвалідність. Каже, стресує через ситуацію в країні, переживає за сина, все ж волонтерити чоловік не покидає.
То розстройство все мене давило, я осліп пушки, нічого не бачу. І, то, і написала невістка в воєнкомат таке е, прохання, щоб мене відпу-, щоб його відпустили, від, що він оформлений за мною саме по уходу молодший син.
Бункер С – це своєрідна родина. Люди об'єдналися, щоб допомогти нашим воїнам наближати перемогу.
Готовимо так, як вдома, нічим не відрізняється. О. І зразу нас розбирають з-під рук.
Тому що смачно і допомога на фронт сьогодні потрібна як ніколи. Пан Богдан своїм прикладом показує, корисне може бути кожен. Тим паче бункер завжди потребує щотижня п'ятсот банок і п'ятсот кришечок на тушонки, а також картоплі, цибулі і всього решти.
Все купляємо за кошти небайдужих людей. Нам теж ось кришечки. Мої знайомі з Миколаєва, родичі за кордону просила, люди небайдужі допомагають, хто скільки може.
Тільки разом переможемо, і нехай приклад пана Богдана надихає кожного.
Солдатам здоров'я і, і так як Кравчук говорив, Кравчук говорив, поміж до капель, поміж стрілянину, якби прийшли, щоб живі додому повернулися. А народу На місцях хоч тут працювати, так, щоб трохи допомагати, щоб, щоб легше їм було.